Знаєте, друзі, в тему того, як ми можемо бути корисними і як ми можемо допомагати наближати нашу перемогу. Хочу вам запропонувати один із таких варіантів. Нещодавно до мене звернувся автор книжки 24.02 «Щоденник війни» Андрій Мироник з тим, щоб я допомогла в інформаційній підтримці видання цієї книжки. Я думаю, <laughs> немає сенсу навіть розповідати, про що ця книга, назва говорить сама про себе. Це такий собі відгомін багатьох людей про те, що відбувалося і відбувається зараз в країні. Тут є історії реальних відомих блогерів, журналістів, простих пересічних людей, артистів, словом, багато цікавих і болючих тем, пов'язаних з війною, піднімається в цій книжці. Ну, словом, її читати без сліз просто неможливо, тому що кожна ця історія, вона настільки нам близька, і, мені здається, щось подібне проживали усі українці, кожен з нас знайде своє відображення точно в цій книжці. Але найважливіша суть цього видання і цього проекту як такого в тому, що він повністю благочинний. На цю книжку немає фіксованої ціни, ви самі обираєте суму, яку ви готові за неї заплатити, і автоматично усі гроші перераховуються на допомогу ЗСУ у різні благодійні фонди. Звісно, про це все звітується, це все є на сайті, я вкажу обов'язково сайт, куди можна перейти, прочитати про це, а також долучитися до цього проекту. А ще автор надіслав мені книжку, яку я можу подарувати своїм підписникам. Напишіть хоча б один коментар до цього відео, і серед коментарів я розіграю Цю книжку комусь подарую, відправлю. А всіх решта, <laughs> хто не отримає її, закликаю долучитися до такого проекту. Це вже буде третє видання, вже двічі видавали цю книжку, зараз йде передзамовлення на третє видання, і скоро будуть розсилати її усім замовникам. Обов'язково переходьте за посиланням, беріть участь в такій хорошій ініціативі, долучайтеся. Я думаю, що це дуже хороший варіант для того, аби відчути себе потрібним, аби і допомогти, і, зрештою, щось для себе корисно отримати, чимось надихнутися, прочитати, зрозуміти, що ви не одні в такій ситуації, і всі разом, тільки всі разом ми зможемо наблизити нашу перемогу. Я вірю, вона вже зовсім, зовсім скоро. Треба ще трішки потерпіти. І зараз мені, як ніколи, завжди в голові крутиться фраза про те, що найтемніші часи перед світанком. Друзі, тримаємося, купляємо книгу, допомагаємо ЗСУ і просуваємо українське. Сьогодні ще буде в нас рубрика «Покупки», мої покупки, замовлення з Ікеї, зокрема, буду вам показувати. Нещодавно робила замовлення, вже мені прийшло досить швидко. Так, до речі, мене постійно запитують, де я беру Ікею. У Львові є багато точок, де можна купляти, але я вже кілька років поспіль замовляю у посередників з Луцька. Вони везуть з Польщі і практично усі товари, які мені потрібні, вони завжди в них є або можна замовити і досить швидко вони їх доставляють. Я вже неодноразово говорила про те, що так, я оплачую доставку з Луцька до Львова, але разом навіть з цією оплатою доставки мені все одно виходить дешевше товари, аніж ті, які є у Львові і за цінами львівських посередників. Тому я вже так привикла, я завжди замовляю там. Мені так зручно, як завжди залишу вам посилання. У них є інстаграм-сторінка. Ну, мені подобається і комунікація з цим посередником, і те, що завжди досить швидко я отримую ті товари, які мене цікавлять. Тому зараз вам швиденько покажу, що було у цьому замовленні. Так, ось така цього разу в мене посилка з Ікеї, величезна така коробка, але насправді там небагато речей, просто там є меблі, і воно тому таке габаритне і важке. Зараз розпакую, вам покажу. Так, почну з подушок. Це вже моє повторне замовлення подушок. Взяла дві. Ось для мами. Насправді вибрати адекватні і гарні, якісні подушки дуже складно. Я свої знайшла аж за четвертим разом. Бо купляла і в Юску, і в Епіцентрі, і в якомусь іншому магазині з текстилем. Словом, знайшла ідеальні для себе в Ікеї. Придивіться, ось ця Серія. Я брала ось такі високі, вони є високі і є нижчі подушки, ну, хто які любить. Для мене вони реально найкращі, тому що вони не збиваються, вони довго тримають форму, вони навіть якщо трішки приплюснулись, їх легко підбили і вже подушка як новенька. Найважливіше, мені дуже подобається їхній ось цей чохол, він реально дуже класний. Не буду розпаковувати зараз, я вже якось їх показувала, бо це замовила для мами. Мені здається, що взагалі дуже <laughs> хорошим показником є те, коли замовляєш щось повторно. Це означає, що дійсно тобі річ сподобалась і ти готовий купляти її вдруге. А якщо ви в пошуку подушок, то я вам можу сміливо ці рекомендувати. Вони дійсно хороші, за свою ціну вони дійсно виправдані. Так, друга покупка така, знаєте, стратегічна для мене. Не знаю, я ще не приміряла, до речі, чи воно мені підійде. Запланувала я собі доукомплектувати свою кухню. Мені бракує місць для відкритого зберігання. Хочу зберігати келихи і горнятка, склянки, щоб вони були в швидкому доступі. І я замовила ось такі полиці. Взагалі ці полиці призначені для книг. Ну, наскільки я знаю. Ось я взяла, скільки тут є, 3 штуки. І так планую, потім покажу вам, де причепити на кухні. Сподіваюсь, вони мені там помістяться, якщо ні, то чоловік з хати вижене <laughs> з моїми наполеонівськими планами. Довго я думала, як це все обіграти і що саме туди взяти, але ну, взагалі ці полиці дуже універсальні. В них, бачите, тут є всередині такий жолоб, і можна туди так ставити картини з рамками, щоб вони не губилися, не скользили і гарно фіксували. Якщо мені не підійде на кухню, я знайду, де їх пристроїти, особливо якщо є дітки і можна десь ще використати. У мене є ще гардеробна, у мене є ще коридор. Словом, подивимось. Також те, що стосується зберігання, я взяла ось такий возик. Значить, добре видно серію, назву. Він пластиковий, з такими дірочками. Ну, тут намальовано, я ще фотографію додатково вставлю, а в наступних відео вже як зберу його, покажу вам, як використовую. Я взяла його для ванної кімнати, мені треба десь зберігати побутову хімію, бо вже кілька років я той безлад не можу ніяк привести до норми, і щоб мені було зручно і комфортно, я вирішила все-таки використати ось такий возик. Також дуже сподіваюся, що він мені поміститься, бо я там щось міряла, не міряла, але подивимось. Ну, ніби має поміститись. Словом, ось така теж меблева <laughs> покупка, можна сказати.
Так, тепер з таких господарських речей я взяла собі ось такий силіконовий, він, здається, коврик для випічки. У мене є силіконовий для розкатки тіста. Я раніше думала, що вони однакові, і в них так само можна і запікати, але ні, вони горять, а ось ці ніби призначені для того, щоб спеціально на них випікати. Спробую. Мені здається, що це досить хороша альтернатива пергаменту, і можна так економити на розхідних матеріалах, якщо використовувати ось такий багаторазовий коврик силіконовий. Спробую, вам потім покажу. Так, незамінна річ, якої мені весь час не вистачає в господарстві, це ось консервний ключ. Я ще його не пробувала в використанні, але по відгуках всі кажуть, що це просто мега річ і дуже зручно ним відкривати. Гострий і має тут кілька варіантів. І такі банки можна відкривати, і такі, словом, теж буду користуватися, то вже вам потім детальніше покажу, чи, ну, поділюся, чи задоволена я ним. Ну і взагалі оця серія 365+ в Ікеї дуже класна для ось цих всяких домашніх кухонних гаджетів. І топ-покупка, насправді найнеобхідніша річ в теперішній ситуації – це свічки. Взяла ось такий набір, він, до речі, такий досить важкий, я щось не сподівалася. Теж про ці свічки дуже хороші відгуки, вони мають тут кожна вказано час горіння і насправді такі досить великі. Одна тут 20 годин, 40, 40, 34 і 20. Ну, я думаю, що мені надовго вистачить цих свічок. До того ж, кажуть, що вони мають дуже хороше високе полум'я. І, знаєте, мені дуже подобається їхній колір. Вони такі не білі, а такі молочні, можна сказати. А найважливіше, на них була реально дуже адекватна ціна. Подаруночок мені поставили ось таку підставку для телефону. У мене одна вже є, я колись купляла, але, ви знаєте, таких штук забагато не буває, бо вона тут, до речі, має дві сторони, одна трошки вужча, одна ширша. Мені ідеально в ширшу заходить телефон, а у вужчу дуже добре заходить планшет. Ну, це в основному я використовую для діток, там мультики показувати. Так, для дитини <laughs> дуже важлива покупка, нас просили в садочку купити ось такий фартушок для творчості. Він йде з рукавами. Нам важливо було, аби він був з рукавами. Тут рукави на резинці. Він такий повністю не промокний, але я би не сказала, що такий геть паркий. Сподіваюся, дитині не буде жарко в ньому і він захоче ним користуватися. Тут ззаду на липучці. Ось так. Ну, він такий, знаєте, унісекс, там, в принципі, сподіваюся, що розмір, ну, теж такий, мені здається, досить універсальний на дитину 3-6 років, я думаю, якраз чудово. Ну, у нас був такий запит в садочку, сказали купити, то ось теж ціна, по-моєму, 180 гривень, якщо я не помиляюсь. Зазвичай всі товари з Ікеї мені приходять досить швидко, але не ось цей вішак. <laughs> Ну, тут так зразу і не скажеш, що це вішак. Я не буду зараз розпаковувати, бо діти мені це все розтягають, буде чоловік, він скрутить. Це вішак у передпокій. Взагалі я його запланувала була в покупку ще тоді, коли замовляла всі меблі для нашої веранди, нашого передпокою, але тоді його в наявності не було, ні вішака, ні лави. Я, до речі, на лавку чекаю досі, вона буде аж в кінці лютого, пише, що з'явиться. І ось практично рік я чекала, аби з'явився цей вішак. Його не було в наявності в жодному магазині і в жодного посередника, який є в Україні, і також не було в польських магазинах. Вони були в німецьких і в інших країнах, але ось в Польщі, звідки я замовляла, то не було. Ну, мені, в принципі, було неспішно, то я чекала, але якби там комусь треба було терміново, ну, не знаю, <laughs> шукати якісь інші альтернативи, мабуть, це був би кращий варіант. Але я хотіла суто це, я його бачила, він мені ідеально по розмірах підходить, тому я готова була почекати. Купила зараз, бо з'явилось в наявності, мені написали одразу, що воно з'явилося. Замовила, а в кінці лютого, як я вже сказала, має бути ще лавка, і нарешті тоді вже мій передпокій буде повністю обмебльовано і довершено так, як я це бачила собі з самого початку, так, як я собі це запланувала. Мене це надзвичайно тішить, бо відчуття, знаєте, <laughs> якоїсь такої завершеності, воно дуже важливо в цих навіть таких проміжних етапах ремонту, коли ти собі береш, наприклад, одну кімнату і повністю від А до Я її робиш, то потім якось так аж легше. Хоча все одно весь час з'являються якісь ідеї, якісь варіанти, що змінити, що замінити, щось вже, можливо, зносилось, відпрацювало. Тому <laughs> це, напевне, такий безкінечний процес, але в цьому, мені здається, також є свій якийсь кайф, такий мінімальний. Як все ми це пристосували, облаштували, я вже буду показувати в наступних відео, бо до всіх цих речей фактично мені потрібна рука чоловіка, він зараз трохи зайнятий, не має як цим зайнятися, тому буду чекати, коли він трохи звільниться, і вже всі полиці, там возик спробую собі приладнати кудись.
За ці свічки я заплатила 380 гривень за весь набір, за 5 штук. І я вважаю, що це досить достойна покупка. Вони, по-перше, великі, красиві і, знаєте, видно, що якісні. Я такого плану купляла в Ашані раніше свічки, то я тільки за одну була заплатила, здається, 200 гривень. Словом, я задоволена цією покупкою. Поки що поставила ось тут на ліжку, але я їх, мабуть, рознесу по всій хаті, де мені треба, щоб було світло. Також я згадала, що в мене тут колись висіло моє макраме. На період свят я вішала сюди такий різдвяний вінок ялинковий, а зараз хочу повернути назад своє макраме, бо воно мені тут дуже пасує, дуже подобається, і взагалі це моя робота, я сама його сплела і горджуся <laughs> цією своєю такою ручною роботою. Не витримала я чекати, поки чоловік мені там звільниться і зможе це зібрати. Думала, гадала і вирішила, що, мабуть, я і сама справлюсь, тут не є якась надскладна технологія, дістала інструкцію і буду зараз збирати ось цей возик. Мені допомагати прийшов Захарко. До речі, це його перша ікея, ну, перший раз при ньому щось збирається, коли він свідомо вже щось розуміє і може брати участь, і ви мусите бачити цей цирк. <laughs> Я не думала, що йому так зайде. Зазвичай нас такими збиральними справами займався Ростик, і Дем'янко йому допомагав. Він чекає завжди, коли ми будемо якісь меблі збирати, аби теж брати участь. А ось цього разу <laughs> така доля випала Захаркові. І хоча тут відео досить розфокусоване, розмите, але ви просто подивіться, що то чудо витворяє. Як він мені тут допомагав. Я, звичайно, трохи натупила, спочатку не так причепила. Хоча там досить така, знаєте, зрозуміла, ілюстрована інструкція, нічого надзвичайного, просто треба було приєднати між собою всі деталі. Ну, я була б не я, якби <laughs> я 20 разів не переробляла. Та в будь-якому випадку, ви знаєте, оце збирання меблів, воно мені приносить таке величезне задоволення, знаєте, як конструктор для дорослих, і я дуже люблю цей процес, а ще у мене завжди тут є таке відчуття щось нового, що ми от щось нове купили для дому. Та до звичних відчуттів ось цих таких нових покупок ще додалося відчуття знову ж таки провини і запитання, а навіщо, для чого <laughs> це все треба робити. Я проганяю такі думки від себе, знаю, вони є, знаю, вони є у багатьох, але також я розумію, що це нормально так думати. І хоча мені дуже часто останнім часом прилітає в коментарях, типу, що ви знаєте про війну і взагалі, як ви смієте про неї говорити, сидите собі тут львівські кури і шукаєте мотивації. Ну, словом, люди бувають різні люди.
Люди бувають неймовірно жорстокі, але мене найбільше в цьому всьому вражає те, що люди дивляться мої відео. Для чого ви їх дивитесь, якщо вам це не актуально, не цікаво і ви вважаєте це неприпустимим в такий час? Я не можу сказати, що мене там сильно зачіпають ці коментарі, але пройти повз я також не можу, я відповідно реагую. Спочатку я якось намагалась відписувати, а тепер просто блокую таких людей, бо насправді я втомилася щось комусь доказувати.
Ось такий возик у мене вийшов, зібрала його нарешті і зараз хочу прилаштувати його ось тут у ванні. Насправді я для нього, його функціонал <laughs> не обмежений, наскільки вам вистачить фантазії, досить зручний, міцний пластик такий, знаєте, досить міцний. Коліщатка їдуть, і я вже собі подумала, що це можна використовувати і в перукарських якихось цілях, і, наприклад, для швейних якихось причандалів чи інших інструментів. Ну, словом, мені здається, хто на що може придумати. Така штучка класна, ну і головне, що вона недорого коштує. І якщо щось не підходить, розібрали, сховали і до наступного <laughs> користування, коли буде потрібно. Я купила цей возик сюди. У мене тут така собі організація, можна сказати, все на купу накидано. У мене тут була така з АТБ, чи звідки я купила ось таку такий переносний органайзер, і зараз хочу його замінити, він же просто і тріснув, і не поміщається туди всюди все, що мені потрібно. І хочу зараз все перекласти в цей возик і сюди його прилаштувати.
Знаєте, я дуже хвилювалася, що мені по висоті не підійде він і не будуть поміщатися мої ось ці баночки всі. Але такі от з розприскувачами всі баночки помістилися, не помістився лише Доместос, він трохи вищий. Тепер, коли буду купляти якусь побутову хімію, буду враховувати її висоту ще, окрім інших характеристик. Протерла ще тут зразу підлогу і ставлю на місце.
Так, насправді повністю він мені не помістився через те, що в нас там є труби. Ось ми їх не зашивали, ми їх навпаки вивели, щоб завжди був до них доступ. Ну, на цьому наполягав мій тато. Не знаю, чи це було <laughs> хорошим рішенням, мене дратують ці труби, насправді. Ну, хоча я їх і не бачу, але є от такі моменти, коли часом мені треба, щоб їх не було, а вони є. Ну, але в будь-якому випадку, мені здається, це краще, аніж було. До речі, мала вам розповісти про цей екран. Мене часто запитують, як ми його зробили, на чому він тримається. Дивіться, це звичайна така панель жалюзі. Купляли ми в Епіцентрі, вона була дуже бюджетна. Єдине, що треба підібрати розмір. Я взагалі хотіла такий екран, знаєте, який відкривається, і там всередину можна щось складати, такий пластиковий, але це треба було враховувати перед тим, як ставити ванну, бо вони є специфічного розміру, і там є певні норми, при яких, ну, на якій висоті треба ставити ванну, щоб потім цей екран помістився. Ми цього не врахували, а вже після того, як стояла ванна, почали щось шукати, вигадувати. Словом, придумала ось такий варіант. Я цей екран двічі, здається, полакувала яхтним лаком, і він абсолютно йому нічого не є, не гниє, не пліснявіє, нема з ним проблем. Ось тут такі є, прикріпив, не знаю, чи видно, Ростик, такі кутики, а з цієї сторони там є такі шурупи, словом, воно так підвішується і висить. Зараз воно злетіло, бо з тої сторони відірвали діти. Ну, в трьох місцях так є така штука, і воно так підвішується, знаєте, якби на петлях висить, і знизу є там ще якби вентиляція під ванною. Зараз, якщо зможу підняти, покажу. Ось такий проміжок ще виходить. Нагадати Ростику, щоб він підняв і повісив ці штуки, бо там одну відламали і воно так впало. Діти, звичайно, товчуться так, але взагалі, як на мене, це дуже бюджетний і дуже ефектний такий спосіб прикрити ось цей простір під ванною. Ще як варіант дешево і сердито, це просто зробити таку, знаєте, текстильну шторку якогось гарного кольору. Мені теж такий варіант подобається. Тоді там є легкий доступ і до труб, і взагалі там можна якесь зберігання організувати. Тому ось так.
На другу полицю я поставила ще якісь ванні, банні різні свої баночки. В такій коробці від капсул у мене зберігаються зубні щітки, якісь ганчірки, губки, ті, що потрібні для прибирання, і ті, що я хочу, щоб були закриті, і діти не мали до них доступу. Насправді хімію класно було б зберігати взагалі в закритому стані, ну, в мене тут немає такої можливості, тому поки ось так. В будь-якому випадку я задоволена результатом, виглядає досить охайно, мені здається, що це навіть буде досить зручно, можна висунути при потребі дістати щось, що є позаду. Ну, ось така як ідея, зверніть увагу. Що ж, друзі, на цьому буду своє відео завершувати. Бажаю вам хорошого дня, мирного неба і не забуваємо про розіграш книжки, про яку я говорила на початку. Всім па-па!
You had to go back where you came from, now you're bitter. Out of sight, out of mind for real.